Шановні глядачі, з вами Pasika Help. В нашій поїлці упав рівень води. Бджоли до нього вже звикли. Я думаю, що цей чайник кип'ятка покращить їм настрій. І хоч вже накрапа дощ. Шановні глядачі, оце так знімати відео вам одною рукою. Бджолам тепла вода буде на здоров'я. Шановні глядачі. <laughs> Ну що ж, піклуйтесь про теплий стан вашої води. А з вами була Pasika Help.